Там, де хлопці ходили, там і будемо ходити. На цьому Лексіоні я, якщо вірити йому, то 500 мотогодин. <laughs> Взагалі, це перший комбайн CLAAS, на якому я працюю. До цього працював на комбайні іншої фірми. І то відносно недовго. На Лексіоні дуже сильно відрізняється все. По-перше, тут все набагато зручніше, більше автоматики, яка допомагає в багатьох ситуаціях. І продуктивність просто. Я коли вперше змолотив за зміну 40 гектарів сої і розказав батькові, то він мені не повірив. Він мені просто не повірив. А так, по комфорту для оператора це взагалі це літак. Ти сів собі зручно, все під себе налаштував. Я не кручу руль. Лазер автоматично веде мене по краю загінки, він бачить край скошеного. От, філдсканер і автоматика автоочистка, автоклінінг. Це коли він сам налаштовує обороти вентилятора і регулює зазор решетки. Це такі речі, якими я користуюсь завжди. Так і обдувати його менше потрібно, ніж інші комбайни насправді. Я не знаю чому, але він набагато легше обдувається, набагато швидше обслуговується. Доступ до всіх вузлів. TerraTrac – це просто бомба в плані того, що в тебе є доступ до всього комбайну. Ти відкрив збоку кришки, і ти можеш рукою до підбарабання дістати. Тобто в плані обслуговування це взагалі шикарно. Та і м'якість ходу на TerraTrac. От ви зараз їдете зі мною. Так, воно трясе трошки, ну, тому що так буде. Але ви б проїхались в колісному, ви б не хотіли в нього ще раз сідати. Плюс повний привід. Питань тут нема. Не часто я ним користувався, лише два рази. Але без повного приводу вже би прийшлось мене тягнути. Сервіс взагалі бомба. Хлопці на висоті допомагають <laughs> і з почуттям гумору. Є будь-яке питання — Назар.
Такий-такий код, можеш їхати добре. А от важкі умови. Зеленина. І він її забирає. Вже нема. Соя десикована, її треба швиденько забирати, тому що, не дай Бог, дощ її просто виб'є. Отут і жатка грає велику роль, тому що вона дуже лагідно ставиться до сої. Тобто, коли ніж скошує сою, соя лягає на ленту і не б'ється вже нічим. Шнекові жатки, вони б'ють сою, шнек сам вибиває сою. Плюс мотовило має пластмасові граблини, вони самі по собі ніжно працюють. Тобто вони не мають такого ефекту, як металеві, пружинні. Вони не вдаряють, вони легенько притискають тільки. Тут на цьому комбайні вже є загальний лічильник, вже є змолочено 867 гектарів. Це 500 гектарів пшениці і все інше це соя. А ще чекає дуже багато гектарів сої і дуже багато гектарів кукурузи.